Шкіра чиста.
Улюблена міцелярна вода українських жінок понад 10 років. Спробуй та переконайся.
Дякую, Гарньєр. Гарньєр. Ви любов.
Від Гарньєр. Природна.
Набридливий кашель не дає дихати. Базука, коли треба відчути силу. Базука Інтенс. Потужно при кашлю.
Готуйте смачний суп з новою овочевою заправкою Торчин. Багатство овочів для насиченого смаку вашого супу. Нова овочева заправка Торчин. Пів страви зроблено.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Та це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів диклофенак Тева Форте є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Максимум задоволення за мінімум ціни. Отримуйте максимальний пакет преміум HD за 99 гривень на місяць при підключенні на рік та автоматично беріть участь у розіграші подарунків. 0800 500 460. Все буде Віасат.
Біль не цікавиться вашими планами на день. Він може раптово з'явитися і зруйнувати їх. Проти різних видів болю та лихоманки використовуйте Імет для швидкого полегшення вашого стану. Дія Імету починається через 10 хвилин і триває до 5 годин. Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Наскільки ніжний ваш гель для душу? Ці тестери показують, як Dove ніжно очищує та доглядає за вашою шкірою. Новий Dove відрізняється. Він не позбавляє шкіру вологи, а наповнює її зсередини вже після першого душу. Обирайте інше. Обирайте Dove.
Знову кашель. Набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай. Кашлю немає.
Попереду на тебе чекає важливий бій за справедливість. Цей будинок її спадщина, якщо ти забула.
Якщо вона вижене нас звідси і відтяпає половину бізнесу.
У нас є план Б?
Ти себе недооцінюєш. Ти б хотіла змінити свій стиль?
Ти така гарна.
Не зважай, вона ніхто, а ти його надихаєш.
У Саші добре серце.
Вороги цим користуються.
Що робити?
Немає людини, немає проблеми.
Ніхто не ідеальний. З понеділка по четвер о 20:30 на 1+1 Україна.
Завжди тільки я і тільки ти, я буду вірити в любов.
Золота країна – саме та прикраса.
Серед нас є люди, схожі на світло, що осяює шлях.
Своєю незламністю вони дають нам надію.
Вони готові вражати та змінювати цей світ на краще своїм талантом.
Прем'єра шоу «Україна неймовірних людей» 16 березня о 19:00 на ТЕТ.
У п'ятницю.
У нас сьогодні унікальний шанс прожити з дітьми цілий день.
Вперше у світі на виворіт.
Друзі, у нас унікальне дослідження.
Дмитро Комаров та перша леді.
Дітям потрібне спілкування, щоб з ними багато часу проводили.
У дитячому будинку.
Побачити, як ви насправді живете, почути ваші думки, ваші мрії. Я завтра черговий.
Щоб зрозуміти всі проблеми та виклики.
Я не розумію взагалі, як можна дітей кидати.
Та допомогти дітям знайти віру в себе та у майбутнє.
Ти можеш абсолютно все.
Світ на виворіт. Україна. У п'ятницю о 20:30 на 1+1 Україна. Національна прем'єра.
Ми розкажемо вам про тих, хто стоїть на варті нашої ідентичності і зриває загарбницькі плани ворога.
Проєкт про хоробрі серця,
які не дозволили ворогу зламати українські крила.
Хоробрі серця з 15 березня о 20:30 на 1+1 Україна.
Мама, тато! Мене запрошують на кінофестиваль.
Богема.
Знімемо кліп і все. В Каннах на червоній доріжці п'ємо розе.
Почали.
Війна може відібрати все.
Знаєте, до війни в мене хоч якась мета була – знімати кіно. А зараз...
Іди у волонтери.
І допомогти знайти нове покликання. Розлучити з найріднішими.
Десь близько б'ють.
І подарувати доленосну зустріч.
Олекса.
Це мій знайомий з іншого життя.
Бо темні часи вчать цінувати те, що маєш.
Ти хороший хлопець, але не військовий.
І розуміти, що насправді цінне.
Не кажи мені, що ти вирішив залишитися. Ми їх переконаємо.
Тільки живи. Прем'єра 30 березня о 19-й.
Обіцяю забути наше кохання. Обіцяю, ти ніколи не побачиш сина. Обіцяю, попри все.
Вашого сина лейкемія.
Але ж має бути якийсь вихід.
Вам потрібна пуповинна кров його брата чи сестри від того самого батька.
Ми можемо зробити так, щоб наш син одужав.
Мій син.
Я просто хочу допомогти.
Так допоможи, йди звідси.
Обіцяю врятувати нашого сина. Лише дозволь.
Я маю народити дитину.
Але ж я безплідний.
Дитина має бути від Марка.
Історія вибору, яке зробило саме життя. Обіцянка Богу. Прем'єра скоро на 1+1 Україна.
Томка з роботи. Спускалась сходами. Не так стала і ногу зламала.
Сходи теж користуюсь.
Дівчата, кісточки треба не перемивати, а зміцнювати.
Кальцій Д3 Нікомед. Подбайте про силу кісток вже зараз.